Розказуй, де ти зараз там, в Польщі, в Нововолинську, коли плануєш, як оцінюєш ситуацію в Україні, що зараз відбувається.
І ще раз вітаю всіх, хто мене чує. Радий також вас всіх чути. Зараз я знаходжусь у Польщі. Я думаю, коментувати того, що відбувалося за останні кілька тижнів, ну, не варто, тому що це буде доволі довгий коментар. Можу тільки сказати одне, що мене дуже сильно радує те, що Майдан нарешті як соціальне явище, ну, скажімо так, зрозумів або дійшов до того етапу, про який я писав якийсь час тому десь там в своїх фейсбуках і контактах, про те, що Майдан як соціальне явище повинен стати речагом і тиску, і управління, і контролю над владою, так і над опозицією. Повинен виставляти вимоги як до влади, так і до опозиції. Радує те, що нарешті до цього дійшли, і форум Євромайданів, який відбувався вчора, скажімо так, задекларував це як своє головне завдання. Подивимося, що з цього вийде.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава, дітки. Богдан, чи маєш якісь плани щодо України, там, чи повернешся в Нововолинськ? Ну, взагалі, розкажи про свої плани. Там, ти, ми знаємо, що рік назад е, хотів, балотувався на народного депутата. От, е, теж цікаво, ти, ми знаємо, що не пройшов там, і просто послухати твої думки насчет того теж.
Ну, за балотування у нас згадують доволі часто. Балотування – це була форма а, показати людям, ну, по-перше, що балотуватися у нас можуть не лише ті люди, які в волинській або міській політиці існують вже з десятки-десятки років у різних комбінаціях, але й про ті люди, які просто можуть працювати, неважливо де, скажімо так, тому що це також було одні із закидів. Ти працюєш там, а, там перебуваєш, а тут пробуєш щось а, із себе показати. Ну, насправді, а, це не була проба показати себе, це була проба показати, що є інші можливості діяти, скажімо так, діяти, заробивши самому на себе, коли ти можеш собі дозволити, ну, таку авантюру, тому що насправді це була авантюра, в яку, дякувати Богу, я дуже радий, що повірило там піввідсотка людей, піввідсотка людей, які, напевно, як на мене, готові думати по-інакшому або працювати по-інакшому, тому що піввідсотка людей нашого округу – це люди, з якими я особисто порозмовляв і які особисто мені повірили. Якщо за якийсь час таких людей буде ставати більше, то це, скажімо так, буде створювати вже якесь інше підґрунтя. Тому що, на жаль, ну, попередні вибори показали а, виключно те, що люди і надалі, не дивлячись на високу заполітизованість їх на Волині і нібито розуміння всього того, що відбувається, вони насправді керуються надалі брендами. Тобто, якщо на Волині бренди диктують якісь, скажімо так, рухи і голосування, то люди будуть їх просто-напросто підтримувати.
Не винятком був і наш округ, тобто всі розуміли, що е, наш опозиційний кандидат, він і так набере е, свої голоси, тому що ну, Волинь регіон бандерівський, і е, люди, люди, які тут голосують, вони і так виберуть свободівця. Тому е, я надію, що нікому голосів я тоді не відібрав, так як е, такі закиди вже звучали в мою сторону, що я тут працював на різні команди і так далі. Е, це була просто проба показати людям, що є якісь інші ідеї, є якась інша форма їх донесення, не знаю, тобто є інші е, люди, тому що, ну, на жаль, е, всі ті, які балотувалися на попередніх виборах, ми їх всі знаємо дуже довго. Тобто я з етапу дитини, коли мої батьки ходили голосувати, коли я ще не мав права голосу, вони постійно чули ці самі прізвища у всіх бюлетенях. І я разом з ними, поки ходив на дільницю, бачив усі ці прізвища там. Тобто це люди, які не змінювалися весь період. А в нав'язці до цього можу сказати тільки одне, що ну, для мене комічно дуже виглядає, чита, виглядає те, що читаючи на Енвіпі про створення якихось громадських рад або там народних рад у Нововолинську, ці народні ради знову ж починають очолювати а, старі нові люди. Ну, насправді це виглядає доволі смішно. Якщо при цьому а, нікому, там, крім деяких голосів, які до цього часу чув критичних, а, це не викликає здивування, зацікавлення і якогось спротиву, то насправді, напевно, ми ще до чогось не готові, тому що е, не можуть е, дії спротиву очолювати люди, які є по іншу сторону барикад. А щодо мого повернення у Нововолинськ, я стараюсь там бувати, можливо, це е, проходить просто якось безшумно, скажімо так. Дійсно, зараз е, ну, я зв'язаний різними обов'язками своїми, які є і тут, які є і там, тому е, бувати я не можу так часто там, як мені цього хотілося. Але те, що я роблю тут, ну, наприклад, зараз я приймаю деяких людей, які мусили покинути державу. Це мої друзі з Києва, які були на Євромайдані, які були змушені покинути державу, тому що, скажімо так, переслідування були настільки далекі, коли не лише їх особисто, але й їх родини були змушені покидати державу. Ну, найближче це покинути у Польщу, тому всіляко таким людям спробую допомагати тут. У Варшаві також проходять якби майдани в підтримку дій, які відбуваються в Києві, але, ну, на жаль, я відношусь особисто до них скептично. Скептично, тому що вся та допомога, яка збирається тут, на жаль, вона на Україну не потрапляє, тому що кордон у нас зачинений для таких передач, і всі вони гальмуються на українському кордоні і просто нікуди не потрапляють. А люди, які тут очолюють ці дії, ну, насправді вони м, говорять щось в досить далекому відірванні від того, що говориться на Майдані. Тому, на жаль, Не доводиться мені там зачасто бувати, я бував там декілька разів, але для себе чогось переконливого там не знайшов.
Дякуємо за коментар. Е, ще от таке питання. От ми знаємо, що ви виграв тоді в тій боротьбі за на, народ, крісло нардепа е, депутат від, від «Свободи» Мельник. От як ти оцінюєш його дії, його роботу там? Що він зробив правильно, що неправильно, що би міг зробити, чого не доробив? Ну, взагалі, оцінка його роботи твоя.
У цьому руслі я, на жаль, жодного коментаря не надам, тому що просто об'єктивно не відслідковую його дій, голосувань у парламенті. Так, ну, його е, обличчя декілька разів було видно в телевізорі, тобто так, людина дійсно знаходиться десь у центрі подій. Але е, щодо голосувань і якихось дій на місцях я відповісти, скажімо так, не можу. Ну, напевно, це один з тих кандидат, з кандидатів із сучасних уже депутатів, які доволі часто бувають у окрузі, що я бачу на Інвіпі, що я бачу в інших волинських виданнях, скажімо так, інтернет-виданнях. Людина відвідує округ, це вже радує. Ну, насправді, тобто це не є оцінка його як депутата чи як особистості, тобто, ну, просто моя окрема думка до того, що, напевно, депутат, який вибирається від місцевої громади, скажімо так, ну, повинен дев'яносто дев'ять відсотків часу присвячувати виключно цій громаді. Тобто, можливо, це неправильно, можливо, правильно, скажімо так, але, ну, от таке моє відчуття. А законотворча робота, скажімо так, повинна вже виводитися з того, що ти тут почув. Звичайно, дії там показують, що поодинці зробити нічого неможливо. З іншого боку, також я не до кінця задоволений діями, ну, взагалі я не можу говорити про особистість, тому що, так я сказав, діями особистості нічого там не вирішиш. Але я, наприклад, не до кінця задоволений діями опозиції, опозиції як такої, яка зводиться в парламенті виключно до бойкоту, до виходу із залу і так далі. Ну, бодай, якщо ви там є, якщо ви за це отримаєте зарплату, то можете тиснути кнопку проти завжди. Ну, це тоді бодай виглядає, скажімо так, в тому руслі, до якого вас обрали. А постійний бойкот і вихід із залу, ну, насправді для мене це не, не показник. Хоча, з іншого боку, тоді ці депутати знаходяться з народом.
Ну, ти дивись, коли балотувався, належав, по-моєму, до якоїсь партії, тільки я не знаю точно її назви. От ти зараз ще до, до неї належиш? Якщо так, то там декілька слів про партію, там, про її погляди, про її напрямок.
Доволі цікаво взагалі, що ми повертаємося в виборчий рік. Я думаю, ну, події, які зараз відбуваються, набагато цікавіші, ніж ті події, які пройшли. Так я дійсно тоді балотувався а, від певної партії, тобто за висуванням цієї партії. І, ну, скажімо так, це була досить велика відповідальність. Тобто, або ти балотуєшся самовисуванцем, і тобі автоматично а, чіпляють усі клейма а, співпраці з владою і відтягування голосів, або ти балотуєшся від партії, яка також молода, і тобі також чіпляють усі ці ярлики. Тому а, я вирішив все ж таки балотуватися від партії. Партія називається Меритократична партія України, яка була створена у дві тисячі десятому році за ініціативою моєю, в тому числі за ініціативою моїх друзів, які мешкають у Києві, які мешкають в поблизьких до Києва регіонах. Головою партії є Ігор Шевченко, це юрист київський, який доволі довгий час працює і на міжнародній арені, тобто ім'я знане і шановане саме в юридичній сфері. От ці люди зібралися і вирішили створити таку партію. Тобто вона не мала жодних амбіцій, якихось виборчих, балотуватися списками і так далі. Тобто постало тільки питання, чи йдемо ми на вибори як конкретні кандидати, чи не йдемо взагалі. Ну і тут було тяжке рішення: або тебе висуне партія, або ти підеш сам як самовисуванець. Я вирішив все ж взяти відповідальність якби і за партію, яку створював в тому числі, тому в моїх документах, якби статутних, які подавалися до Ц В К і ну, на моєму посвідченні, скажімо так, була, фігурувала назва Меритократична партія України, тобто кандидат від Меритократичної партії України. Що за партія, що за ідею, напевно, краще ознайомитися на сайті партії, тому що, ну, розповідати дуже довго. Меритократія – це якраз те, до чого ми зараз доходимо насправді. Тому що от, е, думки, які висловлюються форумом Євромайдану е, в останні кілька днів, це і є ознака меритократії. Мене це радує. Тому що е, меритократія – це є влада м, достойних, це є влада знань, це є влада людей, які достойні цієї влади. Можна сказати, що достойність – це суб'єктивний фактор, звичайно, але в цю достойність вкладаються поняття честі, поняття гідності, поняття професійної придатності, компетентності, служіння народу. І нарешті зараз ми починаємо якби більше керуватися а, саме меритократичними принципами. І я надіюся, що ці принципи стануть якби основоположними, тому що багато із, а, скажімо так, членів і засновників нашої партії зараз стоять на Майдані. А, це люди, які у Києві є доволі значними громадськими активістами. А, і я надіюсь, вони там, скажімо так, донесуть а, думки про те, що меритократичний принцип формування якби нової і опозиційної команди, та, яка буде, можливо, стане за якийсь час владою, і взагалі переформатування всієї іншої, скажімо так, нашого суспільного життя, вона повинна відбуватися саме за таким принципом, тобто за принципом служіння, за принципом компетентних або некомпетентних осіб, тобто якщо людина некомпетентна, вона просто не може займати цієї посади. Ну, кухарка керує країною, на жаль, Цей принцип нам перенесла ота стара система, і ота стара система до цього часу нас в цьому дусі виховує. На жаль, кухарка країни керувати не може, і це давно треба змінити. Ну, крім того, поняття служіння, на жаль, є дуже мало на сьогодні і політичних, і адміністративних працівників, які на сьогодні керуються поняттям служіння. Ну, служіння не своїй кишені, а служіння народу. Тому будемо надіятися, що ті, скажімо так, гасла, які були задекларовані не так давно, ну, вони є втіленням тих ідей, які, під яким засновувалась наша партія.
Дякую, Богдан. Тобі, може, ще надоїм, але от ще таке останнє питаннячко. От дивись, якби ти був е, мером Нововолинська, от нас всіх нововолинців це цікавить, які би ти е, три речі от перші зробив би в нашому місті?
Ну, доволі важке питання, я думаю, ви помітили, що хвилин, ну, з десять секунд я, певно, думав, що відповісти. Напевно, перша річ, яку потрібно зробити, тут, можливо, про дві наступних і не скажу, але перша річ, яку це однозначно потрібно зробити, це є взагалі аудит міської власності. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день я не переконаний і, напевно, немає в місті такої людини, яка розуміє і на папері, на, на, в мові документів знає, що насправді належить нашому місту. Тобто, скільки землі у нас залишилось, скільки будинків у нас залишилось, скільки, а, куди, чого за цей час розійшлося. Тому, напевно, аудит, а, аби, аби мер міг прийняти правильно а, якісь господарські рішення, якби взагалі міг прийняти господарство від попереднього господаря, він повинен, скажімо так, провести аудит цього всього. Для цього просто повинна бути, скажімо так, найнята зовнішня компанія, яка просто незалежно оцінить, що на сьогодні місто має у своєму багажнику. Після того, як ми будемо знати, що місто має у своєму багажнику, можна говорити про якихось два наступних пункти. Насправді, доки відповідь на перше питання не дана, то прогнозувати якихось два наступних пункти, або це буде заведення кримінальних справ, або це буде, скажімо так, докорінна зміна міського апарату, ну, дуже важко відповісти, тому що потрібно знати, що у нас залишилось, чим ми на сьогодні володіємо, скажімо так. Ну, одним із, напевно, наступних кроків це ще будуть якісь інфраструктурні проекти, тому що, ну, як мені здається, тобто, а, можливо, у нас є люди, які мають інші думки, але мені здається на сьогодні, що а, місто а, живе на засаді ем, дамо хліба, а більше нічого не дамо. Тобто, головне, щоб було що з'їсти і, а, на жаль, мені здається, що ми сьогодні повинні почати нарешті інвестувати в інфраструктуру, тому що, ну, коли а, робиться дашок над міською радою або копається, пам'ят, копається там котлован у пам'ятнику Леніна, ну, це не є інфраструктура, на жаль. Тобто так, дійсно, це одна клумба або один гарний а, предмет а, екстер'єру, але це не є інфраструктура, на жаль. Ну, можливо, це маленькими кроками буде відбуватися, але ми повинні хоча б мати якийсь довгостроковий проект інфраструктурний, тому що, ну, місто просто-напросто розвалюються. Тобто, слава Богу, ми не живемо так, як живуть деякі міста на Сході, коли е, тепломережі рвуться кожних п'ятнадцять секунд, і кожних п'ятнадцять секунд десь хтось перекриває воду, і ніяких сил на це просто-напросто не вистачає. Але, ну, напевно, інфраструктура це буде один із наступних кроків після того, як ми будемо знати, що у нас залишилось. Тому що, ну, без відповіді на перше питання прогнозувати що далі просто неможливо.
Дякую, Богдан.